Доброго дня! Мене звати Наталія Омельченко, я коуч з вибору професії, консультант з освіти за кордоном. Технікуми Польщі, цікаві спеціальності і потім, де можна навчатися, де можна працювати. Сьогодні у нас спеціальність технік холодильного обладнання і кондиціонування. Ну, що варто знати про польські технікуми? Найголовніше. Для навчання потрібен рівень польської мови не нижче, ніж А2, це від 120 академічних годин, курси польської мови або індивідуальні заняття. Є технікуми зі вступними іспитами, де перевірять рівень польської мови. Є технікуми, які не проводять вступних іспитів з польської мови. Вирішальними будуть оцінки в українській школі або в польській школі, якщо ви завершили польську школу після 8 класу. І є конкурсні спеціальності, це залежить від спеціальності, від технікуму, від його місця розташування, чи це велике місто, чи це невелике місто. Нагадаю, що безкоштовне навчання в технікумі до 18 років. Після 18 років можна вступити в поліціальну школу, там, на курси будь-які, але не в технікум. Навчання в технікумі триває 5 років. Тобто людина завершує польську середню школу і отримує спеціальність. Що робити і куди йти вже після технікуму? Ну, перший шлях – це працювати, і другий шлях – отримати вищу освіту за цим профілем, якщо цей профіль видається перспективним. Як це зробити? Є навчальні заклади, в яких, безумовно, можна навчатися далі. Да? Приклад такого навчального закладу, наприклад, Західнопоморський університет технологічний в Щецині. Має факультет морських технологій і транспорту і вищу освіту, інженерну освіту, це 3,5 роки навчання, холодильне обладнання та кондиціонування повітря, де вивчаються розробки цих всіх речей. Зважити варто на те, що Польща має ще великий обсяг морських перевезень, і тому холодильне обладнання і взагалі всі процеси, які з цим пов'язані, вони також є не випадково на факультету морських технологій і транспорту. Ну і великий логістичний хаб Польща, то зрозуміло, що ця спеціальність доволі затребувана. 3,5 роки навчання. Буде посилання під нашим відео на цю програму в університеті, зверніть на неї увагу, це одна із перспектив, що робити після технікуму з такою спеціальністю. Якщо людина йде працювати, то хочу зазначити, що технік холодильного обладнання і кондиціонування після технікуму доволі затребуваний фахівець у Польщі. Ну, дивіться, слюсар-консерватор систем вентиляції і кондиціонування 4-8 тисяч злот. Це дуже, дуже гарна заробітна платня. Буде посилання на сайт Працюй.пл з пошуку роботи, де можна подивитися на такі вакансії і, звісно, зрозуміти, що платять, скільки платять, кому платять і яким чином.
Де можна навчатися в Польщі за такими спеціальностями? Ну, один із технікумів знаходиться в місті Щецин, там, де і Західнопоморський технологічний університет. Ну, щоб якщо ви вже приїхали, звикли і живете в певному місті, ви могли і технікум завершити, і університет завершити. Технік холодильного обладнання, кондиціонування, місця практики, де проходять платні практики, безкоштовні практики, але там, де людина працює і отримує теж знання. Що варто зауважити? Що більшість технікумів почало розвивати і розбудовувати цю спеціальність з 2016 року. Це доволі нова, вважається, спеціальність, тому що виникла потреба саме на ринку праці. Ну, тобто, що війде сюди? Дві спеціалізації: виконання робіт, пов'язаних з установкою холодильних установок, систем кондиціонування та теплових насосів. І інша спеціалізація – це експлуатація та організація робіт, пов'язаних з установкою холодильних і теплових насосів. Ну, в принципі, різниця в тому, що у першому випадку спеціалізація – це виконання робіт, в іншому – експлуатація та організація робіт. А вивчається дуже-дуже схожі. Навчання триває 5 років, вивчаються різні і загальноосвітні, і професіональні предмети. Що буде вміти людина після такої освіти у польському технікуму? Це організація робіт, монтаж, демонтаж обладнання холодильного, кондиціонерів, монтаж, налагодження холодильників, кондиціонерів, теплових насосів, оцінка технічного стану цих пристроїв, ремонт цих пристроїв, правильна експлуатація, технічне обслуговування цих пристроїв – це ті навички, які людина отримує. Ну, крім того, де знайти таку роботу? Компанії, що займаються монтажем такого обладнання, компанії, що обслуговують такі пристрої. Ну, у кожного з нас є в квартирі кондиціонер, і до нас приїздять компанії, які обслуговують це. Є великі центри, в яких потрібно це все робити. Да, проєктні бюро, підприємства, що виробляють прилади цього типу, ну, будівельні компанії, власні компанії, таке інше. Буде посилання на технікум в Щецині, де є ця спеціальність, ви можете подивитися, передивитися відео, які є на Ютубі від цього технікуму, що стосується цієї спеціальності, про що це і як це. Крім екологічного технікуму в місті Щецин, є, як приклад, ще один технікум в місті Страховіце. Це абсолютно поряд з містом Кельце, там 20 кілометрів від Кельце. І знову ж, тут ті самі спеціалізації, ви можете прочитати, що буде вміти ця людина, які професійно-технічні предмети, основи машинобудування, технічна термодинаміка, електротехніка, електроніка в холодильній техніці, кондиціонування повітря, технологія монтажу холодильного обладнання, технологія установок і пристроїв кондиціонування повітря, діяльність у сфері Холодильне обладнання та кондиціонування повітря, іноземна професійна мова в цій сфері, вимірювання параметрів установки і обладнання, монтаж, експлуатація пристроїв, установок, кондиціонування, охолодження повітря тощо. Технік такого працює на заводах, що збирають таке обладнання, кліматичне обладнання, проєктні бюро, субпідрядники, будівельний бізнес, і це вже кожен розписує, як є. Отже, що хотілося би сказати стосовно цієї професії, стосовно цієї спеціальності. Вона розповсюдилась в технікумах з 2016 року. Є великий попит ринку, є великий попит, тому що Польща логістичний хаб, велика кількість перевезень морських, контейнерів, залізничних, автомобільних, велика кількість складських установ і приміщень, де потребує холодильне обладнання, де потребується кондиціонування і тощо. Тому, якщо ми говоримо про вступ на таку спеціальність, це, безумовно, рівень А2 польська мова, і це гарні оцінки з математики, фізики, там, інформатики. Це було би важливо, коли ви вступаєте. А деякі технікуми, як, наприклад, технологічний технікум в місті Щецин, мають доволі обмежену пропозицію з гуртожитку, тому це буде зручно тим, хто може там проживати, знімати квартиру або має родичів, які би стали представниками такого неповнолітнього студента. Якщо ми говоримо про Страховіце, то там є гуртожиток, він доволі бюджетний, 50 злот на місяць, є харчування, ну, все сплачується окремо. І можна теж отримати такий фах, тобто і так, і так можна організувати таку освіту, можна піти працювати після технікуму, можна продовжити навчання в вищому навчальному закладі, приклад програми я вам показала. Що стосується оплати від 4 до 8 тисяч злот, дуже великий попит, якщо ви подивитесь на сайт Працюй.пл, на таких фахівців з Німеччини, в Німеччині вже таким фахівцям платять 20 тисяч злот на місяць, тобто це доволі високий рівень заробітної платні для Польщі взагалі. Що важливо зрозуміти, да? Ви можете самостійно вступати в технікум, ви можете скористатися послугами супроводу до технікуму, коли вам готують документи, підбирають технікум. І що хочу зважити, що зараз дуже велика кількість людей хотіла би навчатися в технікумах Польщі, тому конкурси доволі значні, доволі великі. Про що це? Це про те, що ви маєте бути, по-перше, готові, що ви можете подавати документи в декілька технікумів і дивитися, куди ви пройшли. Нагадаю, що прийом в польські технікуми здійснюється наступним чином. Спочатку приймаються польські діти, потім, коли залишаються міста, приймаються діти з України, Білорусі, і таким чином заповнюються навчальні місця.
Тому подаються документи в декілька технікумів, потім обирається там, де є місце в технікумі. Ну і, безумовно, все ж таки на цей момент найважча і найменша кількість місць є в великих містах. Більше шансів потрапити в невелике місто, але нагадаю, що можна і змінити спеціальність, якщо вам ця не подобається, і перевестись з одного міста в інше місто вже після першого року навчання. Тому звертайтесь, пишіть питання. Я дякую, що ви на каналі Education Omelchenko, що ви цікавитесь технікумами Польщі, технік кондиціонування і холодильного обладнання. Доволі перспективна спеціальність, і ми продовжуємо нашу розповідь про цікаві спеціальності Польщі.